Багаторічні айстри, мабуть, найкрасивіші осінні квіти. Вони незвичайним чином перетворюють сумовитий осінній пейзаж на вже відцвілих клумбах і рабатках. До того ж, в останні роки селекціонери порадували садівників надзвичайно красивими сортами багаторічних айстр з великими, яскравими квітками, які виянуть тільки при перших тривалих морозах. В даний час відомо про понад півсотні видів цих дивно красивих і дуже невибагливих квітучих багаторічників. Однак більшість з них росте в жаркому кліматі і не переносять наших зимових морозів. Тому українські садівники-любителі вирощують тільки три морозостійких види багаторічних айстр, які не бояться навіть дуже сильних зимових холодів – кущові, новобельгійські, віргінські і вересові. Вирощують ці три види практично однаково, тому про них ми й поговоримо з вами сьогодні. У цій статті я розповім, як правильно проводиться посадка багаторічних айстр і подальший догляд за ними, представлю кращі сорти і підкажу, з якими багаторічними рослинами найкраще поєднувати багаторічні айстри в квітниках. Багаторічні айстри – осіння прикраса саду, кращі сорти. Посадка і догляд. Опис багаторічних айстр. Багаторічні айстри належать до сімейства айстрові. Це трав'янисті багаторічники з міцними стеблами, покритими м'яким пухнастим ворсом. Вони ростуть у вигляді куща висотою від 30 см до 1 метра 20 см, в залежності від виду і сорту, з темно-зеленими бархатистими, зверху, і гладкими, знизу, листям, що мають різьблені краю. У багаторічних айстр суцвіття кошики самого різного діаметру, в залежності від сорту від 5 см до 20 см. Квітки, зібрані в кошики, можуть бути махровими, напівмахровими або простими. Забарвлення квіток однотонна або багатобарвна і відрізняється незвичайною яскравістю і різноманітністю фарб і відтінків. Багаторічні айстри мають потужну мочковату кореневу систему, розташовану на глибині 55-70 см, тому вони легко переносять всі погодні аномалії, посуху і морози. Багаторічні айстри відрізняються тривалим, до середини, кінця листопада, і дуже пишним цвітінням. Вони мають підвищену морозостійкість до мінус 40 градусів і практично не пошкоджуються шкідниками і хворобами на генетичному рівні. Кращі сорти айстр для весняного цвітіння. Види морозостійких айстр. Давайте докладніше розглянемо три найбільш морозостійких виду багаторічних айстр, які в основному вирощують наші садівники-любителі. Кущова астра. Вона сама невибаглива. Стебла у кущових айстр м'які з легким опушенням. Являє собою досить потужний кущ висотою від 35 см до 1 метра 20 см, в залежності від сорту, який суцільно покритий невеликими сувіттями діаметром до 5,5 см.
Самий морозостійкий вид, переносить зимові морози до мінус 42 градусів, може довго обходитися без поливів. Він практично не хворіє і не пошкоджується шкідниками на генетичному рівні. Новобельгійська, віргінська астра. Являє собою високий, до 1 метра 70 сантиметрів у висоту, багатостовбурний кущ з дерев'янілими стеблами без опушення. Суцвіття волотисте, великі, що складаються з квіток самої різного забарвлення діаметром до 5,5 см. Найчастіше квітки рожеві, всіх відтінків, або бусково-фіолетові. Сувіть так багато, що за ними практично не видно листя. Вересова астра. Являє собою багатостовбурні кущі пірамідальної форми висотою до 1 метра 10 сантиметрів. Квітки у верескової айстри, як правило, невеликі, до 2,5 см в діаметрі, проте їх так багато, що вони створюють ілюзію кольорового покривала, накинутого на кущ. Їх ніжне забарвлення пестить око і створює атмосферу умиротворення. Всі осінні багаторічні айстри мають ранні, середньопізні та пізні сорти, що дозволяє продовжити цвітіння цих прекрасних осінніх квітів аж до випадання першого снігу. Терміни цвітіння ранніх сортів травень-червень. Садівники, як правило, не садять їх, так як в цей період будь-який сад буквально переповнений різними веснянолітніми прекрасними багатолітниками. Літні багаторічні айстри висаджують садівники північних регіонів, враховуючи їх високу морозостійкість. Ці сорти цвітуть в липні і серпні. Найбільшою популярністю користуються середньопізні та пізні сорти. Вони прикрашають порожній похмурий сад з початку вересня до кінця листопада. Підготовка до посадки айстр. Вибір місця для посадки айстр. Середньопізні та пізні сорти айстр цвітуть в період, коли світловий день стає коротшим і сонячні промені вже не такі яскраві. Тому висаджувати їх розсаду у відкритий ґрунт потрібно на самих сонячних, піднесених місцях. До того ж, оскільки восени часто йдуть дощі, обов'язково робіть для них високі грядки і передбачте дренажні канавки для швидкого відтоку води від рослин, щоб їх стебла не загнивали. Підготовка ґрунту. Багаторічним айстрам потрібні родючі, багаті органікою, легкі, пухкі і нейтральні ґрунти, РН 6,9, 7,0. На кислих і важких глинах вони рости не будуть. Тому на таких ділянках попередньо проведіть нейтралізацію землі, вносячи 2 кг доломітового борошна на 5 квадратних метрів під перекопування.
При формуванні клумби або рабатки внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра перепрілого гною і листової землі, відро піску, третина відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію і літрову банку доломітового борошна. Землю добре перекопайте, сформуйте клумбу висотою 50-70 см, в залежності від сорту і розміру кущів, і добре пролийте чистою водою, щоб клумба просіла. На наступний день можете приступати до посадки. Посадка айстр – покрокова інструкція. Оптимальні терміни посадки навесні і влітку. Багаторічні айстри відрізняються 100% приживлюваністю. Садити можна навіть квітучі кущі. Але фахівці впевнені, що багаторічні айстри потрібно садити навесні, вони швидше приживаються і раніше зацвітають. Кращими вважаються терміни, коли земля на глибині 15 см прогріється до плюс 12 градусів, а повітря – до плюс 19 градусів. В Україні це початок травня. Посадка розеясади у відкритий ґрунт. Покрокова інструкція. Давайте детально розглянемо, як правильно посадити багаторічні айстри. Крок 1. Викопайте посадкові ями на заздалегідь приготованих клумбах. Відстань між рослинами залежить від їх сортових ознак. Для низькорослих сортів посадочні ями копайте на відстані 35-50 см одна від одної. Для високорослих 70-90 см. Глибина і діаметр посадочних ям в залежності від розмірів дорослих рослин становить від 20 до 50 см. Крок 2. На дно кожної посадкової ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром 3-6 см. Крок 3. Заповніть всі посадкові ями живильним ґрунтом з клумби на 1/3 і додайте додатково в кожну по одній столовій ложці калімагнезії і фосфорного борошна. Ґрунт в ямах добре перемішайте. Крок 4. Встановіть в кожну яму кущик розеясади і продовжуйте засипати його родючим ґрунтом до країв, періодично ущільнюючи землю руками, щоб між коренів не утворювалися порожнечі. Крок 5. Після посадки добре полийте всі рослини теплою водою з розрахунку 10 літрів під кожне. Крок 6. Замульчуйте землю під рослинами соломою шаром 5 см. Мульчуючий шар допоможе зберігати вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів.
Догляд за багаторічними айстрами в саду. Режим поливу. Якщо весна стоїть спекотна, то в перший місяць поливайте багаторічні айстри 3 рази в тиждень до вкорінення з розрахунку 2 лійки на 1 квадратний метр. У спеку кратність поливів подвойте. Мульчування і розпушування ґрунту. Після кожного поливу добре прорихліте землю під кущами багаторічних айстр і замульчируйте клумби свіжою соломою шаром 4-5 см. Підгодівля. Для пишного і тривалого цвітіння багаторічним айстрам, особливо високорослим, потрібно хороше харчування органічними і мінеральними добривами. За один сезон рекомендуємо вам підгодовувати айстри 4 рази. Перший раз дайте їм азотне живлення ранньою весною, коли сніг зійде і верхній шар ґрунту відтане. Найкраще використовувати підгодівлю сечовиною, 3 столові ложки на 10 літрів теплої води на 1 квадратний метр клумби. Другий раз, в середині червня проведіть підгодівлю органомінеральним добривом. Для цього в 10 літрів розчину гною додайте по 2 столові ложки фосфорного борошна і калімагнезії, а також літрову банку деревної золи. Добре перемішайте і вносити після рясного поливу з розрахунку 3 літри на 1 квадратний метр клумби. Третій раз підгодуйте айстри калійно-фосфорними добривами на початку цвітіння, середина, кінець серпня. Дайте рослинам по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію на 1 квадратний метр клумби під неглибоке розпушування, а потім добре пролийте водою і замульчуйте соломою. І останній раз підгодуйте айстри комплексним мінеральним добривом для осінньої підгодівлі декоративних культур типу фертика осіння. Дозування читайте на упаковці. Пересадка багаторічних айстр. На одному місці багаторічні айстри вирощують не більше 5-6 років. Після цього їх кущі сильно розростаються в сторони, а центральна частина починає лисіти. Тому раз в 5-6 років кущі багаторічних айстр необхідно викопати, поділити на 4-5 частин, розрубавши кореневу систему гострою лопатою і пересадити деленки на нові клумби. Пересадка айстр проводиться так само, як і їх посадка. Розподіл і пересадку багаторічних айстр можна проводити як навесні, так і на початку осені, в кінці серпня, початку вересня. Профілактика шкідників і хвороб айстр. Як ми вже говорили вище, багаторічні айстри дуже рідко уражаються хворобами на генетичному рівні, а різкий запах рослин відлякує комах шкідників. Однак ми все ж рекомендуємо вам двічі на рік, навесні, в кінці квітня, і восени, на початку жовтня, проводити профілактичні обробки рослин однопроцентною бордоською сумішшю від грибних хвороб і розчином фитоверма від шкідливих комах. Інтервал між обробками 4-5 днів.
Особливості підготовки багаторічних айстр до зими. Укриття на зиму. Як ми вже сказали вище, багаторічні айстри мають підвищену морозостійкість, тому в Україні на зиму їх можна не вкривати. Однак в перші 3 роки рекомендуємо вам засипати ґрунт під айстрами сухим листям шаром 40-50 см. У холодні зими поверх покладіть ялиновий лапник в 1-2 шари. Перед укриттям зріжте всю надземну частину кущів багаторічних айстр, залишивши пеньки висотою 5-6 см. Використання айстр в ландшафтному дизайні. Композиції з іншими осінніми квітами. Багаторічні айстри чудово виглядають і як окремо квітучі рослини. Дуже важливо при цьому підібрати сорти з різною красиво поєднуються забарвленням. Ви можете висадити на одну клумбу ранні, літні, середньопізні та пізні сорти багаторічних айстр, які будуть радувати вас своїм пишним цвітінням з весни до пізньої осені. Дуже красиво виглядають багаторічні айстри і в поєднанні з іншими багаторічними декоративними рослинами. Підбираючи астрам прекрасних сусідів, пам'ятайте, що вони